Всім добрий вечір. Ми будемо говорити про реінтеграцію ветеранів, повернення ветеранів з війни і про те, як е, наблизити, е, забрати бар'єри, так, е, зруйнувати, може так, дистанцію між цивільними і військовими.
Чи готові люди почути, чи хочуть вони почути і зрозуміти, що люди, які були на фронті, пережили якісно інший досвід, такий досвід, який людям, які не бували на фронті, невідомий, незнайомий, так, і, і він якийсь замежовий. Так. Оце саме головне питання. Чи, чи хочуть люди, чи хоче суспільство, ну, прийняти на себе, ну, частину емоційного тягара тих людей, які відстоювали так нашу свободу, нашу вітчизну, і чи вони готові ці всі історії почути і розділити з ними. Як на мене, це саме головне питання. І воно, зокрема, може вирішуватись в тому, що може, повинен бути створений взагалі суспільний дискурс, в якому оце розуміння, що військові пожертвували частиною свого життя, так, інколи жит-, ну, частиною свого душі, тіла, так, задля нас. Так, і, і ми, перебуваючи в тилу, так, перебуваючи в цивільному, ми маємо привілегії по відношенню до них. І ми повинні, так би мовити, повернути назад їм, частково визнаючи, ну, у визнанні їх, власне кажучи, власну долю. Це, ну, повинен бути створений такий суспільний наратив, в який повинен бути залучений кожен, кожен громадянин України, як на мене. Друге, що це скажу далі, віддам комусь іншому, може хтось доповнить, повинен бути законодавчі ініціативи, які повинні гарантувати різні права, пільги військовим і їхнім дітям. І це буде, ну, якби також зафіксований е, в законі визнання. Це визнання, так. Це вже само по собі створить, ну, власне, позитивне відчуття зі сторони військових, які будуть тоді готові йти на контакт, коли бачите, вони побачать, що суспільство, ну так, визнає їхній вклад, їхню жертву і хоче до них, ну, хоче їм, ну, за це віддячити. Так. Знову ж таки, це відкриє от наявність оцих двох моментів суспільного дискурсу і законодавчої бази, може відкрити, ну, насправді двері до психологічних служб, до соціальних служб, тоді, коли, ну, не буде страху, що я прийду, там мене не почують або е, до мене поставляться так, ніби, ну, я простий пересічний, прийшов з вулиці. Не буде цього, ну, бар'єру. Ну, це саме головне. Тобто о, оцей суспільний дискурс і законодавча база, ну, якби воно відразу зможе потрохи, ну, хоча б трохи, але ліквідувати цей бар'єр. Далі все інше.
В мене є думка по поводу, як скоротити бар'єр між військовими, сім'ями військовими і суспільством. Це, ну, наприклад, в кожному місті розвивати такі соціальні, соціальні проекти, платформи, де будуть доєднуватися всі охочі люди, якимось чином допомогти чи то військовим, чи то сім'ям військовим, і, і е, залишати інформацію про те, чим вони можуть допомогти. От, наприклад, візьмемо від самого простого, я там е, Андрій, в мене є бус, машина, я можу допомогти там дружині військового чи сім'ї привезти додому мішок картоплі чи якийсь е, е, ну, мебель, диван на ремонт відвести. Хтось має, наприклад, освіту психолога, він може допомогти як фахівець в цій галузі. Хтось із студентів добре знає англійську і може проводити курси час від часу і для дорослих, і для дітей військових, курси англійської. Я думаю, що такі спільноти будуть давати розуміти і військовим, і сім'ям військовим, що суспільство разом, і під, ну, що є підтримка, і запит на підтримку від суспільства. Думаю, що такі моменти, такі, такі дії, вони будуть позитивно впливати на подолання цього бар'єру між військовими, так як решта неприємних моментів, такі як висловлювання, ми зараз іще багато, ми зараз не можемо з ними якось бороти, нема механізму, і тому залишається робити хоча б на своєму місці те, що є ефективним на даний момент і що ми можемо робити.
І насправді більшість е, е, ну, людей, які ж призиваються в армію, а призваний там більше мільйона наших співгромадян, Ці люди цивільні. Я, наприклад, цивільна, звичайна людина. Я отримав освіту, працював на роботі, в мене там була дружина моя, я собі там відкладав кошти на квартиру, тобто якісь такі побутові проблеми, які займають розум будь-якої цивільної звичайної людини. Та, хоч з іншого боку, навіть кадрові військові, да, займаються цими питаннями, але все ж таки військові кадрові – це такий дійсно трошки інший клас людей. Але насправді їх дуже мало. А от е, цивільних, які е, з тих чи інших причин стали військовими, оце дійсно е, така цікава е, двостороння річ, да, бути одночасно і там, і там. Е, тому, коли ми говоримо на цю тему, і коли ми все-таки говоримо про більшість військових, а більшість військових – це фактично цивільні люди, нам в першу чергу варто не потрапляти в ту пастку і розуміти, і кожен момент часу усвідомлювати, це не є військовий, це не є щось таке віддалене від мене. Це є така сама людина цивільна, яка е, вирішила стати на захист батьківщини і взяла в руки зброю. І е, це важливо, мені здається. Е, оце усвідомлення, тоді ми зразу ж руйнуємо цей бар'єр, який всередині нас є. Нам зразу ж стає легше говорити з цією людиною, легше задавати їй питання, тому що вона така сама, як і я, тільки вона мала цей досвід, а я його не мав. От і все.
От різниця між цивільним і, і військовим. Не буду дуже там якісь особистості, так далі, по, по пацієнтах. Е, здавалось би, людина, яка отримала поранення, яка м, важкі ураження, легкі ураження, різні, втрати кінцівок, втрати функцій, втрати здоров'я і так далі. Е, такий міф у суспільстві, ну, що все, вона, вона має бути хвора, вона має бути якась неадекватна, ця людина має бути якась, ну, ну такі, щось, в нього треба подалі триматися. А направду це абсолютно не має нічого спільного з реальністю. Абсолютно. Е, пацієнти набагато адекватніші від цивільних пацієнтів. Пацієнти набагато, пацієнтів є, <clears throat> я говорю про більшість, є різні пацієнти серед військових, є різні пацієнти серед цивільних і так далі. Але більшість військових пацієнтів – це пацієнти з гідністю, <clears throat> пацієнти з великою силою, готові, готові долати труднощі. Такий момент, на який, на який я б, я б хотів звернути увагу, дотично його, дотично його торкалися. При, ну, так приклад наведу. Був пацієнт після складного реконструктивного втручання, мій пацієнт, і е, приходить, він вже я виписав, отримав, пішов на В Л К, але він звідси з Франківщини і приїхав до мене показатися через тиждень після виписки свою там поранену ногу.
І дивлюсь, ну, ну нога така, якась щось там замотана, вже якісь, якісь там застосунки, такі сховки на ногу і так далі. На ногу він стати ще не, на той момент не міг. І він, ну я розказую, як ти, як вдома, як, як, як прийняли, як в тебе справи. Він каже, все нормально, лиш мушу свою, лиш ногу мушу, ногу мушу ховати. Я, я так зразу думаю, чому? Та бо племінниця побачила, почала плакати і так далі. Це у пацієнта нога вже має такий вигляд, так чуть-чуть відступлю, який вона буде мати вже все життя. Нога після складної травми, після реконструктивного втручання, втручання оперативного, після переміщення комплексу тканин на іншу ділянку. Нога вигляд не буде мати інакше. Вона не є страшна, вона не є, там немає ран, там немає це, але нога виглядає не так, як нога здорової людини. Функціонально нога така, що і на тій нозі буде ходити, і вона буде виконувати свою функцію, але вигляд вона має трошки інший. Е, я йому говорив, і так ще скажу так між нами, це тема, яка, на мою думку, також важлива. Е, ветеран, чи, чи військовослужбовець, чи людина, яка проходить процеси лікування, <clears throat> якщо її тіло чи втратила кінцівки, чи втратила зір, чи, чи складні поранення обличчя, <clears throat> людина, військовослужбовець, не має, не має почуватись, що він якийсь не такий, що він якийсь дефектний, що він якийсь, е, е, що щось з ним не так. На мою думку, за військовим стоїть те, що він має набратися сміливості і не ховатись, а за суспільством прийняти, не, не боятись, не тікати, не завертати очі, не кривитись, не плакати і, і так далі. Не, не, скажімо так, не випромінювати своє невігластво.
Насправді я хочу додати, що дитина – це те, що зазвичай відображує світ дорослих. Тобто дитина, вона не може ховати свої емоції, як ми робимо це люди, і в цьому є проблема в тому, що а, насправді все те оточення, да, котре вдома було, воно ем, переживає ті самі емоції, котре і дитина просто вона їх ховає. І в наша зараз задача – це не приховати свої справжні емоції, а навчитися жити з цими людьми поруч. Тобто, якщо ми будемо просто вчитися приховувати своє ставлення до людей, котрі мають якусь інвалідність а, від війни, це буде неправильно.
Справа в тому, що а, зараз повертаються в суспільство а, ветерани, так, але це не все військо. На жаль, у нас немає демобілізації, у нас повертаються ті люди, які а, зазнали травм, зазнали а, ну, дуже багато такий важкий вплив, а, і тільки через це їх відпускають. А, а е, демобілізації у нас нема. Тож ми не бачимо всіх військових. Тому ми маємо, тобто, значить, через ті, хто повертаються з травмами, ми маємо їх зустрічати як інклюзивне суспільство.
А, і це перше вже тут, зараз, що ми маємо почати не просто балакати про це.
Я знаю, що над таким суспільним договором або його спробою створити такий документ, який допоможе командам працювати, власне, десь на стику між суспільством, лікарями, психологами, психіатрами, створював Михайло Пустовойт. Поділіться з нами своїми напрацюваннями.
Це центральна ідея інклюзивно створити інклюзивне середовище, в якому е, кожен військовий, який повернувся, міг би знайти своє місце. Так? Ну, тут про що ще не було, наприклад, сказано, що треба створити центри професійної перепідготовки, так, щоб люди, які втратили, наприклад, можливість працювати з попередньою професією, могли набути нову професію, могли набути свою власну нішу в цьому новому суспільстві, інклюзивному суспільстві, відчували, що вони, ну, є незалежними суб'єктами, власно кажучи, життя. Думка, що треба лише діяти, вона з моєї перспективи психіатра, психотерапевта та психоаналітика є невірною, тому що це, це неправильно, тому що травма емоційна – це перш за все зона заніміння. Так? І для того, щоб її оживити, про неї треба говорити. Кожен із нас має стільки ж вже всього сказати про війну, що ми можемо тут сидіти, напевно, дуже довго, необмежену кількість часу і не вис-, не висловимо до кінця всіх своїх переживань. І це показник, що треба говорити. І паралельно треба робити. Дякую.
Я рахую, що кожна людина просто, ну, в суспільстві повинна почати з себе. Не повинно бути ніяких границь і не повинно бути надмірної нав'язчивості від людей. Ну, є дійсно хтось з хлопців, як би скажемо так, в гіршому емоційному стані, хтось в кращому. Це багато чого залежить навіть, можливо, в першу чергу від їхнього кола спілкування, там, друзів, родини, ну, не знаю. У кожного своя історія, і вона в кожного різна, і не можна вивести якийсь один шаблон, який буде допомагати усім. Я думаю, що такі люди, вони, ну, ну, кого я зустрічав, вони багато відкритих, дуже мало є закритих хлопців, які позакривалися, ну, дуже, дуже мало. Я зустрічав пару, а всі, ну, йдуть на контакт, десь там пройтись, побалакати, якби. Всі, ну, скажімо так, адекватні. Можливо, кожен там по-своєму, але Я думаю, що адекватні. І люди повинні привикнути, так, ну, не буде, як було раніше. Е, ну, на жаль, що, можливо, там п'ять-шість років назад там, у місті там, за день можна було побачити одну людину на візочку і на протезі. Но тепер їх будуть сотні в кожному місті, в кожному. І люди просто повинні з цим, ну, змиритись і звикнути.
Оскільки я мама двох діток, один уже підліток, який все знає краще за батьків, а дівчинці сім, вона в другому класі. І я вважаю за доцільне проводити в навчальних закладах, можливо, можливо, в якихось дитячих, на якихось таких дитячих розважальних святах, бо ну, всі вони є, і ми не забуваємо, продовжуємо жити завдяки нашим героям. Легенько, м'яко, з допомогою фахівців, психологів, психотерапевтів доносити дітям інформацію про те, щоб вони, от, власне кажучи, не завертали очами, не лякалися, а були готовими до того, що таких людей, як наші хлопці, багато, і не тільки хлопців, а й дівчат-медиків, які також приїжджають з пораненнями і потребують нашої підтримки.
Наша задача зробити все для того, щоб ці люди з'явилися посеред нас, щоб вони були видимі, щоб вони були з нами. Тоді цей бар'єр зникне. Люди просто не знають, як реагувати, тому що вони ніколи з, з таким не стикались. І вони просто не можуть з своїми емоціями щось зробити. Тобто, от що вперше в голову прийшло, там завернути очі, ну от так от і реагують. Так. Тобто треба нам е, об'єднуватися і щоб ці люди були з нами, щоб ми були всі разом. Це, напевно, такий перший крок до, до, до того, щоб наші реакції були нормальні.
Зрозуміти всі, Франківську, не Франківську, в Миколаєві, війна стосується всіх. Абсолютно всіх. Те, що зараз во Франківську спокійно, і нещодавно там три чи чотири шахеда йшли, скоріш за все, на Бурштинську, да? Це в, в, ну, сприймається як щось надзвичайне. А це звичайне. Випадково москалі забули про цю область, Вінницьку область, трохи забули. Але вони згадають про це. І ще одне. Ну, таке це, мабуть, уже така легка параноя. Ввечері спитайте себе, що сьогодні я зробив для того, щоб була перемога.
А крім питання, ну коли вже перемога, коли ми будемо святкувати, коли ми підемо е, в кафе або, ну, дуже приємний заклад, е, вона не прийде сама.
Ну, саме головний союзник наш, ну, це громадянське суспільство. Так? І мені видається, що ми повинні створювати, ну, знову ж таки, якісь місця, де люди можуть говорити між собою, можуть об'єднуватися. Це може бути, ну, якби, ну, найкраще, от в моєму документі писано, це що хаби повинні бути не окремо військовими, щоб військові, ну, так би мовити, також якби маргіналізувалися, між собою тільки спілкувалися. А це спільні, щоб тобто такий, от такий спільний простір був, де, де всі існують поруч між собою, і, ну, в цій, ну, якби, в цьому спілкуванні завжди, ну, виникає відчуття єдності. Це відчуття єдності може привести до того, що е, ця єдність буде зафіксована в якесь, в якусь громадську організацію. Громадська організація має право вже виступати суб'єктом суспільного дискурсу. На мій, ну, на мій погляд, самі важливі союзники – це громадянське суспільство і ті небайдужі люди, які, ну, вже включилися в цей процес.
Моя пропозиція почати щось робити. А це що? Це зробити такий стенд інформаційний. Тут дуже багато людей, які долучаються до підтримки військових, інклюзії, там, ветеранів і так далі, і так далі. Щоб просто кожен, кожен, кожна ініціатива, яка, наприклад, існує в Франківську, вона мала можливість розмістити на цьому стенді просто свій флаєр. Тобто людина виходить з вокзалу і знає, що це місто його чекає. Вон він подивився, він приїхав, він бачить, для кого це, він підходить, бачить, що там це. Хтось пропонує знижки, хтось пропонує десь відпочинок, хтось пропонує якісь державні програми. Тобто, коли людина знає точно, що тут є такі фонди, які займаються тим, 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 тут я юридичну підтримку отримую, тут я те. І ми можемо просто на рівні Франківська вже просто зробити такий стенд самі. Вот, не чекаючись, поки воно пройде всі кабінети і затвердить, і це не так складно. Але всі франківці, які займаються, опікуються ветеранами, ветеранами військовими, ветерани військові прийде, побачить, тут його чекає. Ця ініціатива може піти далі, там вже, в принципі, про неї знають. Але ми можемо розпочати тут, тобто нам не треба нічого, нікого чекати, дозвіл і так далі. Отримати дозвіл, поставити це на вокзалі, це можна від Укрзалізниці, нема питань. Але ми просто можемо скинутись бабками, самі, своїми, це не страшно, це невеликий кошт, і кожен з вас може просто поставити цей флеєрок, а людина, яка приїхала на відпустку, відпочинок або лікуватись, побачила, блін, мене тут чекають. І це вже перша ступень інклюзії і перший зв'язок між суспільством і військовими.
До цього, там, скажімо, до поранення я був просто собі звичайний хлопець. Я сам про це ніколи не задумався.
Але, ну, людям є проблеми пересуватися на візочку, з милицями. Е, ну, певно, зараз ми підемо в центр міста, і я буду не годен кудись зайти, бо, ну, я не можу перейти там дві-три ступеньки. <laughs> Ну, я взагалі, навірно, за рік перший раз десь вибрався в люди. Так що, ну, я повністю підтримую Нікіту, що проекти можуть бути різні, вони можуть бути якісь маленькі, але з них може бути велика користь для людей. І якщо хтось буде робити щось сам, то я думаю, це відобразиться масово на все суспільство.
По суті, те, що ми сьогодні зібралися, це і є зменшення відстані. І те, що ви ділитеся своїм досвідом, своїм баченням і як нам говорити, це вже зближення нас. І це дуже-дуже сильно з вашої сторони, що ви прийшли і ви ділитесь. І, по суті, отакими діями ми і зменшуємо оту умовну відстань.
Стосовно питання, яке було озвучене, що ж можемо зробити? Я думаю, перше, от я просто сидів, думав, що ж дійсно можна зробити. Чудовою річчю було б, яку може зробити кожен з нас, яку можна порадити абсолютно кожному. Коли ми бачимо військового, який повернувся в тому чи іншому вигляді звідти, сказати йому дякую. От почати розмову з ним з подяки і е, запропонувати йому допомогу. Ну, це буде моя пропозиція сьогодні, щоб наша дискусія стала плідною, щоб це не були заклики заради закликів, розмови заради розмов. А, можливо, нам варто е, об'єднати наші зусилля, наші ресурси. Е, і моя пропозиція – створити онлайн-ресурс, е, на якому е, ми просто фіксуємо ідею, що проблеми інтеграції військових – це не е, гучне слово «інтеграція». Да? За ним не стоїть нічого, воно абсолютно пусте. Інтеграція. А от якісь конкретні речі, наприклад, от, е, хтось в залі обговорював і сказав, там, спуститись е, з сходів, на яких немає пандуса, будучи на візочку, е, будучи незрячим, перейти перехід е, в районі, в якому ти живеш, а там немає, наприклад, е, да, озвученого е, перемикача світлофора. Це реальність, да? Тобто це не от далеке слово інтеграція, начебто до закликів, до якихось дій ніяк не побуджує. А от відсутність в тебе перед домом світлофора, на який би міг перейти незрячий, це вже реальна проблема, якщо там живе незрячий в цьому районі. Да? Відповідно, моя пропозиція – створити онлайн-ресурс, на якому почати фіксувати реальні проблеми реальних людей.
Е, і е, фіксувати ці проблеми, ну, тобто, якщо, наприклад, це е, проблема, як спуститись, е, ну, от мені незрячому, е, з потяга, який заввишки півтора метра, або людині, яка на візочку, як це зробити, да, коли потяг зупиняється на три хвилини. Е, мабуть, е, от, от такі проблеми, вони й вирішать не тільки локальні якісь речі, а дадуть змогу людям, які хочуть, мають більше ресурсів, більш глобально, можуть їх вирішувати також, долучитись, да, тобто дати можливість на всіх рівнях це зробити. Від слів подяки до світлофора на подвір'ї, до глобальних проблем наших транспортних систем і адаптації їх для наших е, е, постраждавших від війни е, військових, які, наприклад, втратили кінцівки. Е, створити цей ресурс, е, інвестувати в це, е, ну, якийсь час програмістів, але це не є складна задача, да? Тобто створити такий ресурс. І почати гуртувати громади, е, можна почати з цієї громади і людей, які присутні в цій залі, е, навколо реальних проблем, реальних людей.